Вітаю! Ми з вами сьогодні продовжимо говорити про рівняння, рівняння першого степеню, і сьогодні будемо говорити про рівняння з параметром. Давайте з вами пригадаємо, що таке лінійне рівняння. Лінійне рівняння має вид ax дорівнює b і має три випадки розв'язання, коли а не дорівнює нулю, і два випадки, коли а дорівнює нулю. В одному випадку, коли а дорівнює нулю і b дорівнює нулю, то це буде будь-яке число. І якщо а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю, то рівняння коренів немає. Що ж таке параметр? За параметр у рівняннях зазвичай обирають якесь стале число. Якщо ми подивимося на нашу формулу лінійного рівняння, ми можемо стверджувати, що дане рівняння є рівнянням з параметрами, бо його коефіцієнти а і b за собою приховують якісь сталі числа. Тому ми будемо говорити про те, що дане лінійне рівняння це є рівняння з параметрами, коли воно представлено у вигляді формули, а його етапи розв'язків у нас з вами представлені в цій таблиці. Тобто є три ключових моменти, на які ми повинні звертати увагу, коли у нашому рівнянні, окрім невідомого, є ще й параметр. Ще раз. Параметр – це величина, яку вважають сталою. Наші а і б у даному прикладі – це є числа, які можуть виступати параметром. Як же розв'язати рівняння і що означає розв'язати рівняння з параметром? Розв'язати рівняння з параметром це означає, що треба вказати всі можливі значення параметра, при яких рівняння має корені. Буває, завдання трошки змінюється, але про це згодом. Давайте перейдемо до практики, щоб усвідомити поняття рівняння з параметром і його етапи розв'язання. Перед нами рівняння ax-7 дорівнює 3, а параметр рівняння першого степеню, тому й ми його можемо звести до лінійного і розглянути його окремі випадки, а саме, коли а дорівнює 0 і коли а не дорівнює 0. Дуже важливо звертати увагу при рівнянні, тобто якщо перед невідомим у нас стоїть параметр, то ми обов'язково будемо розглядати якісь його конкретні випадки, такі ключові моменти. Давайте з вами будемо переходити до розв'язання.
Переносимо мінус 7 через знак дорівнює, приводимо наше рівняння до лінійного вигляду і тепер розбираємо два випадки. Коли а дорівнює 0, що буде відбуватися? На 0 ділити не можна, тому наше рівняння коренів не буде мати. Дивимось в табличку в такому випадку. А коли а не дорівнює 0, якесь інше там буде стояти число, то наше рівняння буде мати один корінь. Тепер можемо зробити висновок, що лінійне рівняння має єдиний розв'язок при будь-яких значеннях параметру а, окрім нуля, тому що на 0 ділити не можна. Я вас вітаю, ми з вами розв'язали рівняння. Ми з вами проаналізували рівняння з параметром, і ми вже з вами навчились розв'язувати ось такі простенькі рівняння з параметром. Давайте трошечки подивимось на інше рівняння. Начебто воно трохи складніше. Тут в нас і в правій, і в лівій частині параметр. Давайте спочатку приведемо його до ладу. Всі невідомі доданки вліво, а вільні доданки вправо. Ось отримали з вами лінійне рівняння, зробили певні обчислення. Що бачимо? Що наше лінійне рівняння має вигляд х дорівнює 2а. Впливає тут а на які-небудь значення? Треба їх тут розглядати? Ні, не треба. Тому що яке б а ми тут не поставили, ми все одно отримаємо відповідь, ми отримаємо корінь рівняння. 0 підставимо, х дорівнює 0. Прекрасний розв'язок рівняння є. Підставимо 3, х дорівнює 6. Знову все прекрасно. Тому висновок: лінійне рівняння має розв'язок при будь-яких значеннях параметра а. Бачите, як воно все легко. Ще одне рівняння, воно вже більш складніше. А в нас виступає у вигляді параметру. Звертаємо увагу, що а в даному випадку стоїть перед невідомим коефіцієнтом, перед невідомим доданком оговорилася. Тому будемо розглядати якісь випадки, але спочатку приведемо дане рівняння до лінійного виду. Переносимо, отримуємо лінійне рівняння, де в нас, дивіться, який коефіцієнт перед іксом, бачите, у вигляді різниці квадратів він виступає. Знайдемо значення ікса в загальному вигляді, так? І подивимося, що у нас знаменнику це різниця квадратів, тому ми можемо розкласти її на множники, на прості дужечки. В такому випадку пригадайте формулу різниці квадратів і можемо виконати скорочення.
Тоді знайдемо значення кореню. І ось тепер ми з вами перейдемо до розглядання окремих випадків. Який от єдиний окремий випадок ви вже, мабуть, побачили. Нас цікавить, тобто наш корінь буде рівняння знаходитися майже завжди, окрім того моменту, коли в знаменнику, ось отут в знаменнику, у нас не буде утворюватись 0. Якщо 0 утвориться, коренів рівняння не буде. В якому єдиному випадку тут утвориться 0? Мабуть, тоді, коли а дорівнює мінус 1. Тобто, якщо значення параметру дорівнює мінус 1, наше рівняння коренів немає. При всіх інших значеннях а наше рівняння матиме розв'язок. Бачите, як легко. Ще одне закріпимо рівняння. Воно в нас є представлене у вигляді суми дробу і сталого числа і дорівнює якомусь дробу. Звертаємо увагу, що в даному у нас рівнянні параметр знаходиться в знаменнику, тому зразу говоримо, що а не може дорівнювати нулю, тому що якщо буде параметр а0, у нас буде математична помилка, абсурд. Тепер дивимось, де в нас невідомі доданки. Вони в нас представлені у вигляді дробів. І я зроблю такі перетворення. Я стале число 2 перенесу за знак дорівнює, а дріб х плюс 7 поділене на а перенесу в ліву сторону. Тепер мені треба звести до спільного знаменника. Ну, взагалі я від нього повинна спочатку позбутися, але це а, воно мені щось, як я на нього буду ділити там, чи множити, я ж не дуже розумію, що там за а. Тому спочатку я приведу до спільного знаменника, розкрию дужки, наведу лад, всі невідомі доданки залишаю в лівій частині, а всі відомі доданки сталі і включаючи параметр, перенесу вправо. Зверніть увагу, що в мене в правій частині утворився такий собі тричлен. Уважно подивіться на нього і догадайтеся, або пригадайте, яку формулу ви тут бачите. Я тут бачу квадрат різниці. Пригадайте його формулу. Згорнемо цей квадрат різниці і отримаємо ось таке рівняння. Знайдемо корінь х, корінь рівняння. У нас буде з вами різниця, квадрат різниці поділений на саму таку різницю. Виконаємо скорочення і вже будемо бачити корінь рівняння. А дорівнює мінус 7. В даному випадку У нас з вами ніяке значення а не впливає на знаходження х. Але ми з вами на початку розв'язання робили застереження, що а не може дорівнювати нулю. Тому запишемо це у висновки. Лінійне рівняння має єдиний розв'язок при будь-яких значеннях параметру а, окрім нуля. І це буде розв'язком рівняння, начебто й не так складно. Якщо ви хочете навчитися розв'язувати рівняння з параметрами або потренуватися, я для вас підібрала досить багато таких прикладів з поясненням, з покроковим розв'язком. За QR-кодом переходьте, там електронний зошит, і можна в ньому попрацювати. Можна його навіть собі роздрукувати і потренуватися. Розв'язуйте правильно, аналізуйте впевнено. Бажаю вам успіхів!